Рецепт дуже смачних пампушків з дуже ароматним та м'ягеньким тістом. До пакетика сухих дріжджів додаємо пів літри теплого молока та перемішуємо. І вливаємо сто двадцять грам розтопленого масла та додаємо три столові ложки олії. Йдуть розтерті жовтки з цукром, на чотири жовтки сім столових ложок цукру та дві столові ложки горілки, в мене віскі. Все це перемішуємо і для аромату додаємо дрібку ванілі або ще цедру. Після цього всипаємо борошно, мішуємо, поки в нас не сформується кулька. Тісто має бути трішки липкуватим, не забийте його борошном. Залишаємо його в теплому місці хоча б на сорок хвилин. Після цього ми починаємо формувати наші пампушки. Руки можна змастити олією або борошном. Показую, як я це роблю. Як на мене, це найкращий спосіб, щоб начинка залишилася всередині і нікуди не поділася. Але, звісно, є ще й інші способи, тому вибирайте той, який вам пасує. Я вам показую на відео ще раз, як я це роблю. Ось такого шматочку тіста кладу приблизно пів чайної ложечки начинки, защіпаємо краї, а потім ось отак підгортаємо все внизу. Пампушки перекладаємо на дощечку, присипану борошном, і за цей час розігріваємо олію. Це приблизно йде п'ятсот-сімсот п'ятдесят мілілітрів, але це залежатиме від посудини. Готовність олії перевіряємо ось так зубочисткою. Коли у нас з'являються активні такі бульбашки, ваша олія добре розігріта. Пампушки на середньому вогні з обидвох сторін до гарного золотистого кольору, а готові перекладаємо на решітку, застелену паперовими рушниками. Ще теплі можна посипати цукровою пудрою.